За Твоє слово, за те, що Ти привів нас сюди, за те, що Ти дав нам свою милість і оновив її. І особливо хочу подякувати за новий початок. Ми зараз починаємо читати заново тижневі розділи Тори, Афтори Нового Заповіту, Бріт Хадаш. І ми вдячні Тобі, що Ти створюєш щось нове, Господь. І ми взиваємо, щоб на цьому початку року, коли ми заново щось починаємо, Ти благословив нас, дав нам твердість, сміливість, мужність йти за Тобою, не опускати рук, продовжувати шукати Тебе і перебувати в Твоєму дусі. Дякуємо Тобі за кожного, хто зараз на цьому місці. Я молю, благослови. Я молю, щоб сьогодні ми отримали якісь відповіді на свої внутрішні питання. І дякуємо, що Ти Бог, котрий не мовчить. За все Тебе славимо. Нехай Твоє Слово буде звучати сильно в ім'я Ішуа Месії. Амінь. Отже, ми почнемо. Почну з того, що, як я завжди кажу, Єшуа Месія – це єврейське звучання імені, яке ми звикли чути як Ісус Христос. Тому якщо ви чуєте Єшуа Месія, це ми розуміємо, Ісус Христос. Щоб ви не лякалися, що це щось непонятне. Ось, хоча це тільки для гостей, бо то перше у нас в гостях. Отже, ми починаємо заново читати цикл, річний цикл Тори, і у нас перший розділ сьогодні, він називається Берейшит. Ми будемо читати пророка Ісаю, 42 розділ, 5 вірш, по 43 розділ, 10 вірш. Ісая 42, 5, 43, 10. Отже, чому називається Берейшит? Бо книга Тори, як у нас переклали «Буття» або «Битіє», насправді в оригіналі називається Берейшит по першим двом словам, з яких починається ця книга. Вона починається на початку. Тобто щось на початку. І я почну з того, що на початку не було нічого. І книга «Буття», цей тижневий розділ Тори, він розповідає, як Бог із нічого щось зробив. Щось почалося. Я не буду казати, там, стверджувати, що це точно було 6 днів, він творив небо і землю і людину, або не точно, або це 6 тисячоліть. Суть в тому, що найголовніше нам треба зрозуміти, що це зробив Бог. Не випадковість, не великий вибух, ні що ще, а саме Бог створив. І це дуже важливо. І я хочу почати читати пророка Ісаю не з 5-го вірша, а з 1-го. Тому що і там починається з чогось. З чого починається? Пророк каже: ось мій слуга, Точніше, Бог через пророка каже: «Ось мій слуга, якого я підтримую, мій обранець, якого вподобала моя душа. Я зіллю на нього свого духа, і він встановить серед народів правосуддя. Він не кричатиме й не підвищуватиме голосу на вулицях, і не буде чути його волання. Тростини надломленої він не доламає, і тліючого гнота не погасить. Проте справедливо звершуватиме суд, не ослабне духом і не зламається, аж доки не встановить на землі правосуддя, і на його закон будуть покладатися острови». І потім починається вже п'ятий розділ, безпосередньо наш розділ Афтори. Але чому я це зачитав? Тому що як на початку нічого не було і Бог створив, так само і тут ми бачимо, що в першу чергу завжди йде Машиях. Тому що це чисто пророцтво на Месію. І про це ми читаємо так само в Євангелії від Матфія, 12 розділ, 18-22. Там Матфій, якби там йдеться пряма цитата із пророка Ісаї, і вона показує, що це пророцтво збулося. Але як воно збувалося? От ми, коли кажемо, що пророцтво, так, ми маємо на увазі, що щось казали, якісь повинні бути знамена, і тоді ми тільки зможемо дізнатися, що це була правда. Які знамена тому, що Єшуа був Месія? Один із важливих, важливих моментів, про що каже взагалі весь юдаїзм, що коли прийде Месія, Спаситель, він буде робити такі чудеса, як зцілювати від сліпоти, від прокази. І найголовніше, він буде зцілювати і звільняти людей від гріха. І народ завжди очікував Месію. Завжди. Ми самі сьогодні з вами очікуємо певного спасіння. Ми очікуємо його в першу чергу, звісно, якого? Ну, фізичного. Ми очікуємо, що прийде час, коли війна закінчиться, прийде хтось, як зараз там в Ізраїлі приїхав Трамп, там сказав, все, тепер мир, в Газа Хамас здається, і там бікборди такі по всьому Ізраїлю висять, мир, завдяки Трампу, там, алілуя. Тобто, ну, з одного боку, звісно, слава Богу, ну, та якби, немає, повертають там полонених і так далі. І ми це очікуємо і у себе. Але на кого ми покладаємося, так? Добре, коли ми на Бога покладаємося. І ось я хочу підняти таку трохи тему, це зцілення від сліпоти.
Є фізична сліпота. Якщо я можу, ви зустрічали або мали там змогу працювати зі сліпими людьми, це така є певна специфіка, так? Ми можемо себе відчути фізично сліпими. Це дуже легко. Просто зав'яжіть очі і походіть так трошки. Це, ну, сказати, що це важко, це нічого не сказати. Що можна відчути себе сліпим після 8 години вечора у нас у Нікополі, так? Коли вимикають світло, і ти виходиш, і ти не бачиш абсолютно нічого. Йдеш отак, навпомацки. Ось. І щоби підтвердити, що Єшуа дійсно той, кого треба було очікувати, він робив чудеса зцілення. І якщо ми заб'ємо слово «сліпий», там, «сліпих», то в Новому Заповіті є мінімум 45 місць, котрі кажуть про сліпих або пророцтво щось про сліпоту і так далі. І безпосередньо є мінімум 5 конкретних або навіть 7 конкретних випадків, коли Єшуа зцілював сліпих. Це Матфія 9, 30, 21, 31, де він зцілює двох сліпих. Потім Матфія 12, 22, там сліпий і немий одержимий, двоє сліпих в Єрихоні, Матфія 20, 29, 34, і сліпий у Віфсаїді, Марка 8 розділ 22, 26, і сліпонароджений в Єрусалимі. І я хочу зупинитися саме на цьому сліпонародженому. І це 9 розділ Йоханана або Івана. Там розповідається про людину, котра... Я вам прочитаю. 9 розділ. Коли він йшов, Єшуа, Ісус, йшов та побачив чоловіка сліпого від народження. Його учні запитали його, кажучи: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він народився сліпим?» Єшуа відповідав: «Ні, він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявилися на ньому діла Божі. Доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я є у світі, я є світло для світу». І Єшуа бере і зцілює цю людину. І іронія долі, скажімо так, як і завжди, що Єшуа іноді робив зцілювати саме в шабат. А як ми знаємо, що в шабат релігіозні лідери постановили певні правила, що нічого не можна робити. І взагалі постанова стосується праці, продавати, купувати, а не якихось побутових моментів звичайних, або коли ми робимо добро. Але вони знайшли до чого придратися. Вони знайшли і Пристали до цієї людини, вони до нього підійшли і кажуть, ну, а хто тебе зцілив? Він каже, Ісус, Ішуа мене зцілив. Вони не повірили, пішли до батьків і кажуть, що правда, ваша дитина від народження була сліпа? А вони відповіли, слухай, ну, піди в нього спитай. Чому вони так відповіли? Тому що вони не хотіли залишитися якогось певного статусу при синагогі, щоб благословіння перебувало. Тому вони всю відповідальність кинули на синочка, хай відповідає і так далі. І ця вся історія закінчується тим, що 35-й вірш 9 розділу. Почувши, що його вигнали геть, того чоловіка, котрого Ішуа зцілив, його вигнали фарисеї. Почувши про це, Ішуа знайшов його і сказав, чи віриш ти в Сина Людського? Той у відповідь сказав, а хто він, щоб я повірив у нього? Ішуа сказав йому, і ти бачив, і оце він говорить з тобою. Він же сказав йому, вірю, Господи, і вклонився йому. А Ішуа сказав, на суд я прийшов у цей світ, щоб сліпі бачили, а зрячі, щоб ставали сліпими. І тут певний парадокс. Тобто він каже, я хочу, щоб оці сліпі прозріли, і він тільки що буквально зцілював, ну, фізично, а щоб зрячі ставали сліпими.
Зачем?
От, гарне питання. І якщо ми розуміємо це буквально, то у нас проблемка. Тобто ми можемо сказати, тоді ці, що зараз ходять, тепер стануть сліпими. Амінь. Ісус всіх робить сліпими і всі ходять. І справа зовсім не про це. Тут мова вже йде саме про духовну сліпоту. І що таке духовна сліпота? І хто такі духовно сліпі? Якщо ми дивимося в контексті 42 розділу пророка Ісаї, то сліпі – це ті, хто пішли не тими шляхами, що пішли поклонятися ідолам. І то там Бог каже, я направлю ваші шляхи, я з кривих і нерівних шляхів зроблю вам прямими. Чому? Тому що ти можеш бути духовно сліпим, нічого не розуміти, грішити, але все одно Бог тебе любить. Не тому, що ти грішиш, а Бог тебе любить, і Він хоче, щоб ти вийшов з цього стану. І Він хоче, щоб ти вийшов із стану сліпоти. І в Ісаї в 20-й вірш він каже, ви бачили багато речей, але не зауважували. Вуха були відкритими, але не почули. Сьогодні ми стикаємося з цим. Ну, невже наші люди не знають про Бога? Невже наші люди в Україні та й по всьому світу не знають, що є добро, є зло? Невже вони не знають? Невже люди ніколи не чули, що там зміни свої шляхи, зміни своє ставлення, правильно відносься до ближнього, проявляй любов? Невже ми це не чули? Ми чули, але ми ігнорували.
І от коли ми ігноруємо Божі слова, ми засліпляємося, ми духовно стаємо сліпі. І чим більше ми ігноруємо Боже Слово, тим важче потім достучатися до наших сердець. І ще один момент, що сліпота – це не тільки щось таке, знаєте, сліпе, що ти не бачиш, а ще можна розглядати як відсутність світла. Це те, що ми бачимо після 8-ї години у нас в місті, так? Просто відсутність світла. Без ліхтарика, без нічого ти не можеш пройти. І в Бутті, в першому розділі написано, що коли нічого не було, одне із перших, що зробив Бог, це світло. І це дуже важливо. Написано, що Єшуа, він є світлом. Отже, сліпота як відсутність світла. Тобто людина, котра живе без Бога, вона живе в цій сліпоті духовній. Йдемо далі. Ще є один важливий момент, як сліпа зона. Хто їздить в автомобілі, знає, що є моменти, коли ти можеш взагалі не побачити, що відбувається позаду тебе. Можливо, через неуважність, а можливо, просто є момент, коли неможливо побачити. І для цього ми повинні бути особливо уважними, бо в нашому житті є те, що ми ніяк не можемо проконтролювати. І це те, що ми повинні покладатися і довіряти Богу, продовжувати постійно довіряти Йому. І ще сліпота – це коли ми стверджуємо, що ми святі і не помічаємо своїх помилок та гріхів. Є теж такі люди. На тижні я читав одне таке дослідження, і в ньому один доктор наук стверджує, що взагалі не існує оцього поняття осуду. Ну, знаєте, ми коли погано щось робимо, ми відчуваємо засудження, нам не по собі. І він стверджує, що цього не існує насправді. Це вигадка, це придумали якісь люди, там, чи щоб маніпулювати, чи щоб... Але я з цим абсолютно не згоден. Тому що всі ми, ну, я знаю точно відчуття, коли на душі воно рве тебе із середини, коли ти зробив щось погане. Тому що у тебе є жива совість. І ця совість, вона пробуджена Богом. І це один із моментів, через який Бог може працювати в нашому житті. І духовно зряча людина – це та людина, котра може визнати свої помилки, і вона має смиренність перед Богом. В посланні від Івана, Йоханана, в першому розділі Написано те, що якщо ми ходимо у світлі, то ми маємо спілкування один із одним. І якщо ми ходимо у світлі, ми не можемо сказати, що в мені немає гріха. Навпаки, якщо ми ходимо у світлі, Бог просвічує нас своїм словом, і тоді ми бачимо свої недоліки і свої оці моменти. І, звісно, можна казати тільки про погане, що ми можемо бути духовно сліпі, і це приведе нас в глухий кут, і все там, крапка, але ніяка не крапка. Тому що 43 розділ Ісаї, він нам каже, <clears throat> 4 вірш: «Відтоді ти дорогий для мене і улюблений. Я так тебе люблю, що віддаю інших людей за тебе і племена за твоє життя». Це, якщо контекст, то він звертається саме до Ізраїля. І ви знаєте, я задумався, якщо вони жили там, ну, як і ми буваємо, поклоняємось ідолам, там, живемо тільки для себе. І Бог приходить і каже, я заради тебе віддам оцю людину, твого сусіда. То, ну, здоровий глузд мені каже, ну, ні, я не згоден. Чому хтось повинен страждати за мене? І я задумався, як і чому Бог віддавав інші народи за свій народ, навіть коли він йшов проти Бога. Чому? Це ж несправедливо може здатися. Але, ви знаєте, я молився, і мені прийшло таке розуміння, що це вибір. Бог обрав. І сьогодні, ну, як я дійшов такого, може це просто логічний висновок, я не можу стверджувати, що це прямо откровення, але в Євангелії від Йоханана, Івана 3,16 написано, що Бог так полюбив світ, що віддав свого сина. Тобто оцей момент, коли Бог віддавав народи за Ізраїль, або народи за когось із нас, або хтось міг понести відповідальність замість нас, цей час вже припиняється. І він припинився, тому що Бог віддав свого сина. Це для мене це неймовірно. І я не знаю, вчора, коли я це зрозумів, у мене аж сльози на очах навернулися, ви знаєте. Усвідомити, що Бог так тебе любить. Запам'ятайте ці місця. Ісая 43, 4, Йоханана 3,16 і багато інших місць про те, як Бог каже, що Він любить. І ми можемо для себе зрозуміти цей контраст. Звісно, ми повинні читати Слово не тільки для того, щоб вибирати для себе місця, де Бог каже, що Він нас любить. Ми повинні бачити картину цілісно, і падіння, бачити себе в цьому, тому що ми падаємо.
Я ще не зустрічав апостола Павла, наприклад, отаку людину, знаєте. Я не зустрічав. Хотілося б. Я думаю, що одного разу ми і ще, окрім того, щоб ми зустріли таких людей, я вірю, що Бог хоче, щоб ми ставали такими, щоб ми прагнули до більшої святості, щоб ми прагнули до того, щоб прозрівати, щоб ми прагнули бачити це світло. І історія з цим сліпим в Івана 9 розділ закінчується 41 віршом, коли Єшуа відповідає фарисеям. А хто такі фарисеї? Я не кажу, що це прям погані люди. Просто є релігійні лідери, так, котрі стверджують, що вони бачать, але свого месію вони не змогли побачити. І нам треба теж бути уважними, щоб коли ми стверджуємо, що ми точно бачимо, що ми точно впевнені, щоб ми були готові почути ще щось від Бога. І Єшуа він відповідає: якби ви були сліпі, то не мали б гріха. Але як ви кажете, що бачите, то гріх ваш залишається на вас. Що це мається на увазі? Що я кажу, що я бачу, але я не здатний визнати свій гріх. Це значить, що він залишається на мені. Але якщо я кажу: Господь, я відчуваю себе сліпим, я відчуваю, що я не можу з цим впоратися, я не можу це побороти. І тоді Бог приходить і каже: тоді я можу тебе зняти цю сліпоту, тоді я можу очистити тебе, тоді я можу зробити твоє серце не кам'яним, а серцем із плоті, живим серцем. І на цьому живому серці, як з кам'яних скрижалів заповіту, взяти ці слова закону і помістити вже в живе, нове серце оновлене. Ось так, те, що я хотів вам сказати. Тому ми повинні пробуджуватися від будь-якого роду духовної сліпоти. І нехай Господь нас благословить, щоб ми прийняли для себе цей Берейшит, те, що було на початку. На початку було світло, на початку був Єшуа. І Він буде, є, і був, і Він той, хто нам потрібен. Амінь.
Амінь. Алілуя.